Всіх вітаю з Одеси. Ви зараз на каналі ЛюбаОдеса. Я знаходжусь в Аврорі. Це найбільша Аврора в місті Одеса. Знаходиться на вулиці Семена Палія. Адресу я залишу в описі під відео. Люди мені писали, щоб я показала гарний посуд різдвяний в Аврорі. Я знайшла зараз цей посуд, хочу показати, але хочу почати ось таких графінів. Дивіться. До речі, ця медовуха вже залишилась одна. Це акційні графіни, вони півтора літра. Написано, що це ручний розпис, до речі, бачите, вишнева наливочка і медовуха. Ось такі два види графинів коштували сто шістдесят дев'ять, зараз сорок один процент знижки, вони коштують дев'яносто дев'ять гривень з такими кришечками, дуже зручними, якісно зроблені, до речі, ці графіни. Ось так виглядають графіни. Далі мені сподобалась ось ця чашка різдвяна, дивіться. Це дві чашечки йде в такому наборі. Бачите, як вони складаються. І такий Санта у вас виходить набор, набір із двох чашечок. Оцей набір із двох чашечок коштує, зараз вся різдвяна колекція йде без знижки, двісті сімдесят дев'ять гривень. Різдвяний набір так і називається Санта. Ну, такі великі чашки, ви знаєте. Також тут ідуть тарілочки фігурні. Ось такий сніговичок, фігурна тарілочка. Такий, м, який поменше, то коштує с-, е, сто сімдесят дев'ять. І тут є також сніговичок більшого розміру, навіть там Санта намальований більшого розміру, коштує двісті дев'ятнадцять гривень. І чашечка двісті сімдесят дев'ять. Далі ось така фігурна тарілочка. Зараз я вам покажу її. Якось так хочу, як лицем. Бачите, да? Така хо-хо-хо Санта. Оця коштує двісті дев'ятнадцять гривень. Вона такого великого розміру. Тут не пишуть розмір на ній. Ні, ма-, матеріал фарфор написано. До речі, це робить, ні, імпортер Полтавська область, вигідна покупка написано. Ось так. Далі ще така фігурна, мені здається, вона точно така ж. І дивіться, які тут гарненькі тарілочки. Ось оці поменше. Я там подивилась, уже дев'яносто дев'ять гривень ціна з таким пряником. Гарна така тарілочка, звичайного розміру. І там більша тарілка. От та велика вже коштує обідня сто сорок дев'ять гривень. Чомусь на цю не поставили цінник, ну я перевірила, дев'яносто дев'ять гривень. Також тарілочка різдвяна, так у них і називається ця колекція різдвяна. Бачите, як зроблена салатна така тарілочка чи для супа. Це салатник у них називається, фарфоровий салатник. Ну, гарненько зроблені, така мила колекція ще й за такою ціною. дев'яносто дев'ять гривень оцей салатник різдвяний. Ще він є тут Це ж також салатник. Ні, це вже у них якось по-іншому називається, слухайте. Як би дістати його так. Угу. Так, ой, глянь, такий глибокий, такий гарний всередині чомусь. Тут такий просто білий. Ага, блюдо глибоке, сто двадцять дев'ять гривень. Але всередині зроблено дуже гарно, намальовано. Мені подобається цей візерунок більше, чим той з червоним. Оце блюдо сто двадцять дев'ять гривень. Салатник різдвяний також є. Ну, це за дев'яносто дев'ять, просто вони ще... Та ні, вони всі в одному кольорі. Далі, із цієї ж колекції, ось оцей гарний колір мені сподобався. Класно, оце дуже гарно виглядає з цими ялиночками блюдо. Тарілка фарфорова сто шістдесят дев'ять гривень. Це все фарфор, вони такі важкенькі, ви знаєте? сто шістдесят дев'ять гривень. Ця голуба колекція, вона набагато гарніша, чим червона. Але дві тільки я знайшла ось оцю тарілку і глибокий цей салатник із цієї колекції. Бачите, воно в одному кольорі отак іде. Гарно. Ну, ще в Аврорі потім будуть знижки, самі розумієте, що можна буде купити ще за більш гарною ціною. Чашечку цю я вам показала, Санта. Вона якась така легенька, хоч і фарфорова також написано, ставлю на місце. Цієї червоної колекції тут багатенько всього. Також хочу, ну, так як мало цієї саме різдвяної колекції, я вам покажу просто гарний посуд, іде ось на акції. Бачите, яка акція до двадцять четвертого. Це тарілка, серія називається «Соломія». Ось такий візерунок, це Соломія. Теж гарний. Так мені подобається, що вони по краю ведуть також цей колір, під, ну, підкреслює. Гарненька. Вона коштувала шістдесят дев'ять, зараз коштує п'ятдесят вісім. Також акція йде на цю серію. Ось Соломія, бачите, п'ятдесят вісім гривень до двадцять четвертого, шістнадцять відсотків знижка. Така тарілка салатник, це в них все салатник називається. Теж із цієї серії Соломия. Соломия п'ятдесят вісім гривень по акції. Дивіться, у них ще є глиняний посуд, в самому низу стоїть. Я ні в одній Аврорі його не зустрічала. Гарненько також виглядає. Ага, чарівно, колосок. Тарілка обідня з червоної глини. Оце з червоної глини, шістдесят дев'ять гривень. Класно, з глини мені подобається. Навіть приємно на дотик оця тарілочка. І в них також є глибокі тарілки ось із глини. Показую вам. Ця глиняна колекція, вона в них внизу, але вона така гарна, знаєте, як аутентична. Начебто вироблена руками майстрами. Мені прям подобається, цікаво, це Україна робить.
Цю глиняну колекцію, а ну-ка. Матеріал кераміка, зберігати в сухому мі-, орнамент колосок. Виробник, да, Морозов, Україна, місто Солом'ян-, Солом'янськ, вулиця Торська, Солом'янськ. Ось така коштує шістдесят дев'ять і велика, ось дивіться, з червоної глини, вісімдесят вісім гривень. Д-, вона така важкенька. І ось дивіться, як вона виглядає. Класні. Класна колекція ось оцих тарілочок із глини. Мені прям дуже сподобалась. Це у них називається миска. Це миска така. Ну, вона така і не глибока, миска. Далі ось у них іще є фарфорова обідня. Теж, мені здається, красивий візерунок такий, як мандала, начебто індійська, да? сто двадцять дев'ять гривень. Так, сто двадцять дев'ять гривень. Ось така тарілка. Розмір я не бачу, з візерунком. Без акції йде. Є також на акціях, ось дивіться, такі люмінар тарілочки. Зараз акція діє до двадцять четвертого гривня. Така тарілочка звичайного розміру коштує п'ятдесят вісім гривень в голубому кольорі бачу, і там такий як бірюза. І т-, також тут два ці кольори, така більш велика тарілочка. Ні, велика, на велику, я так розумію, акція не йде. п'ятдесят вісім, тут вісімнадцять діаметр йде акція, а тут двадцять п'ять також, вони за однією ціною, цікаво. І більша тарілка також коштує п'ятдесят вісім гривень. Вони в одну ціну йдуть, оці люмінар. І така глибока ще тарілочка люмінар, п'ятдесят вісім гривень до двадцять четвертого гривня. Ой, гривня, до двадцять четвертого листопада йде акція тарілка. Франц вироблено у Франції. Оцей люмінар написано, що вироблено у Франції. Угу, в двох кольорах. Акція йде на такі тарілочки. Блюдо скляне сто дев'ять гривень. Рокко Парма до двадцять четвертого гривня. До речі, це блюдо тридцять три на двадцять чотири, таке воно величеньке. Парма. Ну, зараз гляну, хто це тут виготовляє. Парма, постачальник, Дрогобич. Ну, не бачу я. Україна також. Угу. Так, це акція у нас на велике блюдо. І акція також на салатник. Салатник сто дев'ять гривень коштує. Ось такий глибокий салатник, розмір дев'ятнадцять сантиметрів, біленький. Це без акції Рокко Парма. Ну, хочу показати просто, дивіться, як вона. Фастфуд. З неї їсти бургери, мабуть. Для фастфуда ось така сто двадцять дев'ять гривень.
Також за знижкою йде банка для сипучих з дерев'яною кришкою сто сорок дев'ять гривень. Дивіться, вона така легенька, така, як, знаєте, ну, пластик зі склом. Ну, не скло точно. Дуже легенька, сто сорок дев'ять гривень. Да, якось прям дуже. Банка для сипучих з дерев'яною силікон, скло, деревина. Ух ти, силікон зі склом змішаний. Так, я вам те, що по акції показую. Пляшка для олії. Ух ти, яка в них пляшка для олії, да? З такою кришечкою дерев'яною і з такою, до речі, зручною кришечкою, хочу вам сказати. Ось ця пляшечка до двадцять четвертого коштує сто дев'яносто дев'ять, а куш-, а коштувала двісті п'ятдесят. Також акція на склянку високу, класичну, двадцять дев'ять гривень. От вона, ну, висока, звичайний стакан, ну, більш-менш такий з візеруночком, да, можна сказати. Ось такий стакан коштує двадцять дев'ять гривень. Нормальна ціна. Дивіться, яка гарненька, маленька с-, салатник це написано. О, який красивий салатник, да? Красивий такий візеруночок. Цей салатник коштує тридцять дев'ять гривень. Ну, я бачу їх тут на вітрині два. Може, вони навіть закінчуються. Також люмінар тут тарілочки сорок дев'ять, сорок дев'ять, ось такі. Більш глибока біленька люмінар. Розміру двадцять сантиметрів, шістнадцять і двадцять, вони в одну ціну. Великий вибір келихів в Аврорі. Я б сказала, дуже великий. Он можна маргари-, для маргарити собі за вісімдесят вісім гривень купити. Ось такий келих високий. Ну, класно так зроблений начебто. Такий високий для вина, прям дуже великий. Бордоський чи бургундський якийсь такий. Високі келихи по вісімдесят вісім, такий для вина сімдесят сім, м, під маргариту вісімдесят вісім. Келих, який переливається і мерехтить, шістдесят дев'ять гривень. Дивіться, яка в нього форма, начебто це льот. Да, так, ну, такий прям келих цікавий, класний. шістдесят дев'ять гривень. Мені іноді щось таке подобається. Ой, ну він дійсно так прям грає, да, на світлі, класний. Такий цікавий, я, мабуть, такий собі хочу келих, шістдесят дев'ять гривень. Їх тут багато. Гарнесенький. Також нижчі та-, такі келихи, звичайні, під вино сорок чотири гривні, на таких товстих ніжках. Така ось під маргариту, да? Ну, під коктейлі, можна сказати, шістдесят дев'ять гривень. Начебто як з хрусталя ось такі келихи. Дивіться, як зроблені. Такі, знаєте, як в п'яній вишні схожі. По вісімдесят вісім гривень. І оце як пиво, да, начебто пити, чи це... Ой, він такий знову таки легенький, цей келих, як з пластиком змішаний скло. Написано скло, призначення для столового використання.
вісімдесят вісім гривень. Ще багато тарілок Люмінар різного, бачите, розміру. Є по шістдесят чотири гривні, така глибока, звичайна тарілочка. Вона розміру двісті тридцять. Ось така, як блюдо. О, цікаво, так, знаєте, вигнута. Бачите, як з двох сторін. Зручна, начебто таця. сто сорок дев'ять гривень. Ось дуже така велика. В неї діаметр тридцять два сантиметри, також сто сорок дев'ять гривень. Дуже багато у них для сипучих. Ось бачите, баночки для сипучих по дев'яносто дев'ять гривень. З різними, з різними візеруночками для сипучих. Тут внизу, внизу у них цікаво, <laughs> ну тільки не дуже зручно знімати, ну вже дозніму. Керамічні ось такі підставочки, як морозиво можна їсти, чи фрукти подавати. Такі керамічні по дев'яносто дев'ять гривень на ніжці. Це такі бокали, ось як вверху, по сорок чотири гривні. Слухайте, яка нормальна ціна для бокала, да? сорок чотири гривні. Такі з ручками лате пити, стаканчики. Ось на неї нема ціни, я зараз перевірю. Ось такий коштує. Це у нас, це на нього келих, да. Для вина сто двадцять дев'ять гривень. Дивіться, душа потребує свята, а організм вина. Хе, ще й запакований, можна подарувати. Цікава ідея, да? Душа потребує свята, а організм вина. Ось оцей тільки е, немає для лате. Зараз ми глянемо ціну на нього. Так, скляний. Відчувається, що він скляний. Ай, не можу подивитись. Боюсь, щоб він не впав, знаєте. І не пробивається. Не пробивається. Зараз інший. Подивлюсь, може, інший проб'ється. Так, душа потребує свята. Організм вина. О, шістдесят чотири гривні. Ось оцей, ну, можна сказати, чашка чи келих такий для лате. шістдесят чотири гривні коштує. Так, тут іще із посуду є такі маленькі, це чарочки по п'ятнадцять гривень різні. Текілу пити, чи хто там може якісь наливочки п'є. Ось дивіться, такий набір. О, їх тут аж шість штук для таких шотів. До речі, акція сто двадцять дев'ять гривень за шість, а коштували двісті двадцять дев'ять. Це на них, да, це, да, набір склянок сто двадцять дев'ять. А ось дивіться, який. Один ковток, все відразу. Люблю. Ага, щось цікаве. Ось отакі скляночки, сто сорок дев'ять за шість штук. Коштує такий набір. І ще ось, які цікаві. Набір склянок. Хтось їх дістав. Ось цей набір склянок. Є такі, чи це просто для реклами стоїть, сто дев'ять гривень. І ось отакі, по три штуки їх іде, сто дев'ять гривень. Коштує за три. З такою золотою оправою.
За три штуки. Є набір склянок вісімдесят вісім гривень. Там вони теж різні, бачите, різного, ну, дизайну. І ось такі люмінар для сипучих сто двадцять дев'ять гривень, сто двадцять дев'ять, з кришечками зручними. Все це люмінар, є така ось для сипучих, більш кругленька. Також є чашечки, дивіться, фігурка така, сніговичка сто вісімдесят дев'ять гривень. Їх тут дуже багато. Ось такі по сімдесят сім гривень, два візеруночка, кухоль, порцеляновий в асортименті. Бачите, такий з оленем. Ось, ну дуже симпатично ось оця виглядає, да? Вона так, ну, класно зроблена. Мені подобається. І ось така червона також, також з оленями, трішки в іншому дизайні. Це у них два таких дизайна з червоним і з от таким зеленим, так же, як і тарілочки. Бачите, кухолі. І ось такий червоний ще кухоль. Він більш такий витягнутий, високий, вісімдесят вісім гривень. Так, із різдвяних кухолів, мабуть, все. Ось, виходить, такий з червоною з ялинкою. Два таких кухолі. Мені найбільше сподобався ось оцей кухоль. Він, ну, мені взагалі дуже сподобався. За сімдесят сім гривень, вважаю, класна позиція. Дуже. Це ще на нього і акції немає. Якщо з акції, так взагалі. Ну, ось такі, може, вони не, не знаю, чи будуть вони зручні, чи це більше як дітям такий сподобається. Бачите, сніговичок, ну дуже гарний сніговичок за сто вісімдесят дев'ять гривень. гривень. Ну він і дорожче коштує, їх дуже багато цих сніговичків. Ще є такий набір, вже люди мені підказують, я не все бачу. Ось такий набір класний, бачите, яка тут чашечка декорована, хо-хо-хо. І тут гном. Це просто гном, да, там іграшка внутрі.
Да, бачите, це іграшка гном і чашечка.
Угу. Класний такий на подаруночок. Даруй магію свят. Ось отакий подаруночок можна купити в Аврорі з іграшкою двісті сімдесят дев'ять гривень. Також класна позиція, ніде я такого не зустрічала, ні в жодному магазині. Це вже вази. Вази і навіть ось така, як би сказати, гарненька, це кастрюля у них. Кастрюля скляна триста дев'яносто дев'ять гривень, дивіться. Скляна кастрюля. Я ніколи в скляній кастрюлі нічого не готувала. Вона тут навіть є на вітринки, ось дивіться. триста дев'яносто дев'ять гривень. Ні, ну це, мабуть, я не знаю, як готувати. Чи просто, ну, нам, мабуть же, да? Це ж кастрюля. Тут є різні, наприклад, форма для запікання двісті двадцять дев'ять гривень, дивіться, така скляна. Вона на два літри йде. Кастрюлька ось така чотириста сорок дев'ять гривень, двадцять сантиметрів. Також знову це люмінар, да, люмінар, форма для запікання. Ось така глибока, знаєте, люмінар тридцять два на двадцять два літри, сто дев'яносто дев'ять гривень коштує. Тут ідуть у них Пляшка для напоїв п'ятдесят дев'ять, пляшка для напоїв по тридцять дев'ять гривень. Такий великий термос триста дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, який великий термос. Оцей термос ко-, е, на літр триста дев'яносто дев'ять. І термочашечки різних кольорів. Не знаю, наскільки вони гарно держать, тому що якісь вони такі тоненькі, вісімдесят вісім гривень. Так, посуд я вам показала в Аврорі, різдвяний посуд також показала. Мені дуже сподобалась колекція оцих з красної глини, е, посуду. Класний такий, гарний. Також різдвяний посуд. Ну, його невеликий вибір, але є що, з чого вибрати. Гарні такі візеруночки. І ось оці ось чашечки, да? Набір із двох чашок Санти також цікаві. Є що собі додому купити, є що вибрати, подарувати. Люмінар, дивіться, які гарні акції. Сподіваюсь, що вам понр-, сподобалось моє відео. До зустрічі на моєму каналі. Всім бажаю мирного неба і пока!